Тим часом на окупованих територіях Луганщини, в місті Луганську безпосередньо знову лунають вибухи. І що це, як не ракети Storm Shadow, запитаєте ви. Ми не знаємо точно, що це, але швидше за все це таки ці ракети британсько-французького виробництва, які долітають до Луганська. Судячи із сили ударів і зі стовпів диму, які піднімаються над певними об'єктами у Луганську, все-таки йдеться дійсно про ракетні прильоти. Місцева влада, так звана терористична влада, от нічого не коментує поки що у цьому випадку, але це вже не перша атака, а четверта, мабуть, за ліком за останній час по Луганську. 12, 13, 15 травня лунали вибухи у цьому місті. І от сьогодні, вчора, вірніше, це вчорашні знімки, 17 числа маємо <clears throat> чергову атаку, чергові удари, вибухи, чорний дим. І попередні об'єкти, які були уражені, ймовірно, ракетами Storm Shadow, це авіаучилище штурманів місцеве, це Академія МВС за українських ще часів, так, коли там була присутня українська влада, це була Академія МВС. Зараз це перетворено у казарми для військових, туди теж прилетіло, тобто влучають дуже точно ці ракети, і цього разу, вочевидь, теж була обрана якась ціль із розвідданими, які підтвердили присутність там окупантів. Тож у Луганську тривожно, неспокійно. Ну і про Крим, про диверсію на залізниці ми вже сказали. Крім того, власне кажучи, ще біля Казані диверсії відбуваються на залізниці, це вже Росія безпосередньо, так? Тож біля Казані є інформація із місцевих телеграм-каналів про те, що якісь невідомі партизани, можливо, якийсь рух визволення Татарстану почав діяти там біля Казані, хочеться припустити. Підпалили 4 релейні шафи, тобто такі пункти керування, управління електроніки, яка керує залізничними гілками, коліями, спалили, власне кажучи, ці пункти управління цієї ночі і зупинено теж рух поїздів на станції Дербишки біля Казані. От є така інформація про те, що диверсії на залізниці не лише в тимчасово окупованому Криму, але й безпосередньо на російській території відбуваються. Ну і в нас є продовження від CNN серіалу про пошкоджений Петріот. Нові серії вийшли на цьому інформаційному, на цій платформі інформаційній, на цій корпорації. Власне, і на їхньому сайті CNN з'явилася інформація про те, що системи Петріот отримали мінімальні пошкодження внаслідок російської атаки по Києву у вівторок. Про це повідомляють журналістам CNN офіційні представники, американські посадовці. Кажуть, що перевірили вже ЗРК «Петріот», установки ті, поблизу яких було зафіксовано вибух, І кажуть, що вони працюють, все гаразд, там особливого і ремонту не було потрібно. Однак якісь мінімальні пошкодження зафіксували, і що у робочому стані Петріоти знаходяться. От CNN теж, і не тільки CNN, але й і AFP, перепрошую, видання, також повідомляє про це американське, про те, що Петріоти працюють і пошкодження на їхній роботі аж ніяк не позначилися. Про те, що в Петріот було пошкоджено два компоненти, такі деталі якраз CNN повідомляє. Які компоненти не уточнюють, не знаю, може колесо приспустило, може тріщина на лобовому склі, але зрештою про те, що якогось було прямого влучання у Петріот, немає такого підтвердження. Така версія от теж гуляє з подачі журналістів CNN з посиланням на їхні джерела, що, можливо, це уламки ракети, яку було збито, власне, системою Петріот, «Кинжал», наприклад, так, яка на великій швидкості несла, ці уламки там впали безпосередньо чи на пускову установку, чи біля неї, і якихось пошкоджень завдали, але це не критичні абсолютно пошкодження. Так що Петріоти в дії, і те, що вони працюють, ця ніч, зокрема, підтверджує, коли над Києвом було збито усі ракети, а їх близько 30 по Україні, рівно 30 випустили окупанти. Ну, от і над Києвом якраз усі було повітряні цілі знешкоджено, тож все гаразд із протиповітряною обороною столиці.